Дорогі підписники, дорогі глядачі, ви, напевно, вже шоковані, побачивши в загальному заголовок цього відео, ви думаєте, що відбувається, чому, що до чого. Я з вами з самого початку в загальному ведіння цього каналу був відвертий. Розповідав вам, ким я працюю, ким я працював, що до чого, ділився інформацією, показував вулиці, все робив із щирого серця і насамперед залишався просто простим таким, як я є. І незалежно, чи в мене був один підписник, чи в мене зараз є двісті одинадцять тисяч, майже двісті дванадцять тисяч підписників, я все рівно є та сама людина, я все рівно та сама людина, яка натхненна тим всім, що ви робите для мене, вашими підтри... коментарями, вподобайками, підписками, відписками, негативізмом, позитивізмом. Немає значення, що хто робить, ви всі робите і зробили шалений та прекрасний внесок в розвиток мене, в розвиток цього каналу. І я хочу продовжувати в тому ж самому дусі і ракурсі. Не один раз я піднімав важливі теми про Європу, не один раз ви на мене накидувались, говорили: «Канадський Марк, як ти можеш розповідати про Європу, не бувши в Європі? Як ти можеш розповідати про Європу, якщо ти там не живеш?» Але багато з вас, звісно, не знають персональне життя моє, що до чого, які кути я кручу, які гайки я закручую, відкручую. Ви не можете просто фізично, реально знати все абсолютно. Ви тільки можете собі уявляти. І багато хто дивиться мене і деколи думає, о, він такий, він не такий, він занадто простий, він занадто непростий. Але це ваше право, і кожен має право на вашу думку. І я був в Європі не один раз, в багатьох країнах, і був там деякий час, і багато разів говорив вам про те, що Канада краща від Європи. Вона краща в багатьох факторах. Але останнім часом я собі так подумав, це несправедливо, якщо я не поїду в Європу і не попробую там пожити. І коли я туди поїду, попробую там пожити, я тоді зможу зробити ще повноцінну, важливішу, новішу аналітику і аналіз порівняння між Канадою та Європою. Тому Канада і Європа, вона є великі, що Канада, що Європа, але дуже є різні, дуже багато є різноманітності. І в мене дуже цікаве до вас прохання і запитання. Що ви думаєте, якщо би я переїхав би в Європу на деякий час? У мене є можливість, в мене є можливості жити фактично в будь-якій країні на цілому світі. Тобто, в принципі, я собі так подумав, чому ж не попробувати, чому ж не зробити таку можливість і створити навіть новий контент для своїх глядачів, підняти теми українців в тих країнах, в яких я буду перебувати, і таким чином, потім, коли це все потенційно закінчиться, чи, можливо, я там залишусь на ціле життя, я зможу зробити повноцінний важливий вибір для себе.
Я ще на сто відсотків не вирішив, чи це дійсно відбудеться, чи не відбудеться. Тому це цікаве буде почути, навіть і почитати ваші коментарі, що ви на це дивитесь і думаєте. Я думаю, що багато з вас будуть точно зацікавленими, щоб я поїхав, переїхав в Європу і таким чином навіть пожив там і створив для вас, і мав можливість створювати для вас новий свіжий контент, що стосується коротеньких відео, що стосується довгих відео. Але ви розумієте, що Канада в загальному, особливо для новоприбулих, останнім часом змінилася і стала складнішою для адаптації, складнішою для початку чогось нового. І тим більше, що зараз нашим людям, українцям, тут в Канаді складно з піар, з документами. І деякі з них мають вже нерухомість, деякі з них вже мають стабільність, але вони не знають, чи вони навіть тут зможуть залишитися. Звісно, це легко говорити людям, канадцям з паспортом, які живуть в цій країні довгий час, які вже багато чого пережили, які вже дуже багато чого побачили. Але люди, які дійсно живуть тут і хочуть тут залишитися, але не мають документів, це вже інша справа. Але я вважаю, що це просто буде навіть справедливо, бо я є справедлива людина, я хочу бути справедливою людиною, я хочу продовжувати в тому самому напрямку рухатися вперед, а не назад. Я хочу вам показати, хочу вам підняти, хочу підняти теми, з якими дійсно є цікаві, які ніхто не піднімає, бо мені здається, що в мене є потенціал на цьому каналі. Я завжди вам розповідав, що на цьому каналі ви не тільки будете знаходити одноманітні теми, так як більшості блогерів розповідають. Ви зі мною були в багатьох різних країнах, різних штатах, ви бачили багато українська історія, різні теми про автомобілі. Я розкладав автомобілі на поличках, я ділився інформацією, міграційною інформацією, різними такими життєвими темами. Та й в загальному я фактично на цьому каналі не робив такого, що ви ще, напевно, десь не бачили на інших каналів. Цей канал є тим унікальний, що в мене є це бажання це робити, бо ви такі прекрасні глядачі, які мене дивлять, дивитеся, підтримуєте. Я буду чекати ваших думок в цих коментарях, я буду з нетерпінням чекати, мені цікаво, що ви скажете на це все. І будемо вести з вами дискусію, я буду відписувати на коментарі, і потім я вам знімлю ще одне відео з остаточним своїм вибором. Дякую, що вислухали мене, дорогі глядачі, дорогі друзі. Вам бажаю тільки найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.